Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Матея. Того часу, побачивши натовп, Ісус вийшов на гору. Коли Він сів, до Нього підійшли Його учні. І, відкривши свої уста, Він навчав їх, промовляючи: Блаженні убогі духом, бо їхнє Царство Небесне. Блаженні ті, хто плаче, бо вони будуть потішені. Блаженні лагідні, бо вони успадкують землю. Блаженні голодні і спраглі праведності, бо вони наситяться. Блаженні милосердні, бо вони зазнають милосердя. Блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать. Блаженні ті, які творять мир, бо вони синами Божими названі будуть. Блаженні переслідувані за праведність, бо їхнє Царство Небесне. Блаженні ви, коли із-за мене будуть вас зневажати та переслідувати, і, обріхуючи, казати всяке зло проти вас. Радійте і веселіться, бо велика нагорода ваша на небесах. Слово Господнє. Перше читання, яке ми почули з книги пророка Софонії, який закликав ізраїльський народ до однієї важливої речі. Це ті, які в смиренні шукають Бога. Тобто в смиренні, покорі. Тому що той час, в якому Софонія промовляв, це був час, так як ми говорили і в минулу неділю, і в інші неділі, це був час, коли євреї переживали важкі часи, тобто перед ними стояла ця неволя, переслідування, вбивства і інші речі. Тому вони переживали ці трудні часи.
Важкі часи. І приходить завжди Бог, бачачи цю ситуацію, посилав пророків, і приходить пророк зі словом і заохочує народ шукати Бога, шукайте Господа. Всі смиренні краю, шукайте. Оте ще, якщо ми подивимось на наше життя, те, чого нам не вистачає. Бо ми, люди 21 століття, аж занадто прагматичні, ось, і занадто багато маємо інформації. Можете собі уявити, що людина в 19 столітті присвячувала все життя на те, щоб пізнати те, що ти зараз знаєш, особливо, якщо подивитись на молодих хлопців. Вони більше знають, ніж людина, яка жила в 19 столітті. Тому ми занадто, занадто багато маємо інформації. Ця інформація не те, що вона є погана, не є добра, вона є добра. Але ця інформація не дає нам можливість шукати Бога. Я сам себе теж жартую, бо не питаю Бога, яка буде завтра погода, але питаю інтернет. Розумієте? Якщо раніше людина питала Бога, як жити завтра, як поступати, яка буде погода і так далі, і так далі, то сьогодні ми цього не потребуємо. Відкрив і вже маю всю інформацію. Ось, і тому шукати Бога потрібно входити в це смирення. Павло Апостол, пишучи цього листа до Коринтян, говорить, що про вибрання, що людина є вибрана, покликана Богом до життя. Ось. І якщо ти є вибраний, то це не означає, що ти маєш жити тільки виключно для себе. Живеш тільки для себе, годуєш свою гординю, годуєш свою пиху і будуєш все навколо себе, щоб ти був найщасливішою в лапках людиною. Тому, коли не буде цього смирення, то яке б це вибрання не було, ти не будеш цього використовувати на славу Божу. Не будеш жити для Бога, а будеш жити тільки для себе. І тому приходить до нас, так як говорять біблісти, практично всі біблісти говорять, цей фрагмент Євангелія, який ми щойно почули, взагалі 5, 6, 7 розділ Євангелія від Матея, це, як біблісти кажуть, це є конституція кожного християнина. Інші кажуть, що це є фотографія християнина. Тобто, чи ми так скажемо, чи сяк, це Слово Боже, яке мало б зреалізуватися в твоєму житті, але воно не реалізується.
Тому Ісус Христос, коли говорить про ці блаженства, Він в першу чергу показує якби себе. Тому що в ньому зреалізувалося Слово Боже в повноті. Тобто кожна буква, кожне слово виконалося в Його житті. Чому? Тому що Він впокорив, смиренні прийняв волю свого Отця. І до кінця був слухняний, і до кінця був вірний. І не крутив носом, що сьогодні я буду так жити, а завтра по-іншому, післязавтра ще по-іншому. Але йшов, незважаючи на те, що чекало перед ним, страждання, переслідування, відкидання, брехня, звинувачення, осуди, бунти, все це його чекало. Але він це все приймав. Для чого? Для того, щоб нас спасти. Для того, щоб нас відкупити. І тому, коли ми сьогодні чуємо це слово, без покори, без смирення, без шукання Бога це неможливе. Тому, коли ти приходиш на службу Божу, ми завжди заохочуємо, щоб перечитувати Слово Боже. Щоб перед тим, як прийти сюди, щоб ти вже знав, про що будуть ці читання, щоб ти міг помолитися, міг переосмислити, міг на чомусь зосередитись, для того, щоб приходячи, ти це Слово Боже міг сприйняти, як те, коли Бог говорить до тебе, бо Він саме так говорить, саме так промовляє до твого серця. І хтось з вас тут присутній на цій Євхаристії, хтось один почує Слово Боже, а хтось вийде і зовсім це Слово Боже його не торкне. І нічого страшного. Але важливо мати якби відкрите серце, бути відкритим на дію Духа Святого. Бо ми, люди, дуже часто є такими, які живуть якби старим завітом. Тому що в Біблії якби є дві таких основні гори, так можна сказати. Ось, одна гора – це Синай, а друге – це возвишення, на якому Ісус Христос промовляв цю нагірну проповідь. І гора Синай, вона дала євреям, також і нам, скрижані ці таблиці. Дека, да, 10 слів, дала Слово Боже. І якщо подивитися на євреїв, то пригадуємо, ось, що Мойсей ще не встиг з гори зійти, як вони вже відвернулися від Бога, як вони вже створили собі якісь там якогось золотого тельця і йому поклонялися. Ось, і гора Синай показує нам якби оце кам'яне, недосконале. Ось, показує, що воно не в повноті якби досконало. Но коли ми дивимося на цю другу гору, ось, гору, де Ісус Христос промовляє до учнів, промовляє сьогодні до тебе і каже, що ти блаженний, і каже, що ти є Макаріос, що ти щасливий. Єврейською мовою блаженний, там ще говорить про те, що той, який готовий йти дорогою, тобто той, який готовий йти шляхом за Богом. Тобто Макаріос – це та щаслива людина, яка виконує волю Божу. А якщо дивитися єврейською, то ми можемо побачити, що Бог закликає якби ту людину йти цією дорогою навернення. І тому питання, яку ти сьогодні гору вибираєш? Яка для тебе гора? Гора закону, де немає любові? Чи вибираєш, так як говорив святий Августин, люби і роби, що хочеш? Що ти вибираєш сьогодні? Але без покори, без смирення ти будеш в ступорі. Ти не вибереш. Ось. І залишишся при своїх думках, при своїх планах, при своєму житті, при своїх стереотипах і будеш жити в цьому, в чому ти навчився жити. Тобто не вийдеш ні крок вперед, ні крок назад, ні вправо, ні вліво. Тому дуже важливо, щоб коли ти похиляєшся над цим словом, щоб ти робив ці кроки, щоб вибирав те, до чого Бог тебе закликає. А закликає тебе до убогості, тобто це не бути прив'язаним до цього світу. Закликає тебе, щоб ти плакав над своїми гріхами, плакав над тим, що ти робиш, що ти чиниш, щоб ти вчився бути лагідним по відношенню до ближніх, щоб ти також вчився ділитися, тому що голодні, спрагли праведності, да? Це та людина, яка спрагла Духа Святого, але також та, яка розуміє іншу людину, та, яка не осуджує, яка не бунтується, яка не шукає себе, та, яка милосердна. Да? Тобто проявляти милосердя – це не жалість. Жалитись на кимось, на тобі, ось, і відчепися від мене. Ні. Милосердя проявляти це дійсно тим людям, які цього потребують. І це не треба шукати десь там бездомних і так далі. Це все відбувається в твоєму середовищі. Це там, де ти є. Це там найважче бути християнином. Бо легше підійти до якогось бездомного, який тебе не знає, ось, дати йому щось і все. Так? Але найважче любити чоловіка, дружину, дітей, дітям своїх батьків, сусідів.
Там, де ти живеш, свою родину, з тим, з ким ти постійно спілкуєшся, з ким перебуваєш. Ось. Блаженні ті, які творять мир. Тобто, до чого тебе закликає Господь? Щоб ти показував цей мир, цей пакс, цей мир. Ось. Не той мир, який показав Рим. Спочатку повирізував, повбивав, а потім пакс Романа, да, показує, який Рим є милосердний. Не про цей мир йдеться, а мир Ісуса Христа. І тому, коли ми будемо передавати через хвилину знак миру один одному, це не те, що будемо афективно там кланятись, посміхатися, так як американці робити чість на силу, ось, але мати іншу людину десь там. Мир – це значить, Бог мені дає силу, що я можу підійти, подивитися тобі в очі і сказати: пробач мені. Це Бог дає цю силу. Це не те, що ти маєш цю силу і можеш підійти і сказати, подати цю руку і примиритися. Ні, це Бог дає силу. Ось. І так далі. Да? І говоримо і про переслідування, і про праведність, і все таке. Тому каже Ісус Христос, да? Радійте, веселіться, бо велика нагорода ваша на небесах. Хто так чинить? Тому, дивлячись на цю Євангелію, ось, на ці фрагменти, ніхто з нас цього не може виконати. Ніхто. Це виконав Ісус Христос. І тому Він нас вчить. Він нас вчить того, що якщо ти будеш слідувати за Ісусом Христом, якщо будеш шукати цієї справедливості, якщо будеш усмирятись, як будеш шукати Ісуса Христа, Він тебе навчить, Він тобі допоможе. Тому що в церкві ми вже неодноразово говорили, немає демократії, що я роблю, що хочу, і живу, як хочу. Або ти йдеш за Богом, або ти йдеш проти Бога. Тут якраз є чорне і біле, тут немає неутрального. Тільки єдине, що Бог робить, це дає тобі повну свободу. Ні до чого тебе не примушує. Ти можеш вибрати Бога, можеш піти проти Бога. А можеш жити в такому стані, в якому ти живеш. Да? Мене не чіпайте, я нікого не чіпаю, створив своє гніздо, і мені так дуже добре. Тому Бог хоче тебе вирвати. Тому приходить в цьому слові і каже, ти є покликаний, да? Покликаний до вищого життя, не покликаний, щоб жити як тварина, тільки заспокоювати ці свої інстинкти. А ти покликаний бути як людина, homo sapiens, тобто людина розумна. І Бог покликав на свій образ, на свою подобу тебе. І прагне, щоб ти жив так, як Бог. Сам Господь говорить, будьте як боги.
А Бог це не означає, що я, як в природній релігійності, над кимось паную. Ні. Бог той, який знижується, принижується і миє ноги. Тобто бути як Бог – це значить бути як слуга, брати на справедливість на себе, вчитися цієї покори, вчитися цього смирення, те, чого нам не вистачає. Тому нехай сьогоднішнє Слово Боже всім нам допоможе, власне, дивитися на Ісуса Христа і вибирати у цю гору. Чи юридично підходити до навернення, до Слова Божого, до заповідей, чи так, як говорить святий Августин, чи так, як говорить Ісус Христос, який закликав до милосердя, до любові, до пробачення, до всього іншого, того, що Він сам своїм життям показав. Якщо так будемо йти, таким шляхом будемо йти цією дорогою навернення, то Бог нас цього навчить, рано чи пізніше. І тоді побачиш, що в тих моментах, де ти раніше був просто ніякий, да, бунтівничий, злостився, нарікав, сьогодні ти в покорі це все приймаєш. І це Бог хоче навчити кожного з нас, і мене, і тебе. Тому нехай це Слово Боже сьогодні черговий раз дасть нам це світло <clears throat> на наше життя, щоб ми дійсно шукали Бога, а не себе. Щоб це Слово Боже, щоб ця нагірна проповідь була дійсно і Конституцією, і статутами, і як хочете, так називайте. Але щоб це Слово Боже дійсно стало моїм девізом, щоб я міг йти за ним, щоб його вибирати, щоб жити цим Словом, щоб це Слово Боже освітлювало моє життя. Амінь.
Богу подяка.